Всім привіт, гості, друзі, підписчики мого каналу. Я знімаю вам відео вже вечором, ну, вже темнося. Ось прийшов до кози дати їй дерті. Там в неї є картоплиня. І траву поки, ну, як траву, сіно, лише неї тут тако підстелено, щоб вона лягала. І тут в неї чистенько. А траву їсть вона ще на городі. Коли вже буде дуже холодно, вже буде там зо пару градусів тепла, то тоді вже буде вона тут сидіти в сарайові на досках і буде їсти сіно. Тут ось трошки сіна є. Ось. Тут просто мішками накрито. Тут ось таке. Тут ось таке. І там ще є в другому місці сіно. Ось вона їсть дерть. Дерть ми, ну, там ми їй сипемо макуху соняшникову, соєвий шрот, овес мелений, потім грис пшеничний і кукурудзу цілу. Десь цього всього виходить десь 3,5 півлітрових банки. Десь зо три, ну як коли. Там може, коли є макухи і соєвого шроту більше, то даємо більше. Бо ми їх купляємо там того 5 кг і того 5 кг, там стає на пару місяців. Зараз тут закриємо. Тут в неї одною рукою невдобно. Ось їй ще давав дерті та й. Та блін. О! Сил скорі. Так. Йдемо так сюди. О, блях. Чекай. Тут ось, тут озеро. Качки зробили. Тут не видно все, звісно. Тут десь зо 2 сантиметри води стоїть коло клітки. До Сабріна світяться очі. Зараз вже 9 часов і вже темно все. Почти 9. Без 5 минут. Вон до кнопка. І є ось о три малих кролика. Ну, як малих, вони вже не малі. Їм вже 17 числа був місяць.
Це їм уже десь у першому тижні жовтня. Їм вже треба переїжджати до своєї хати. А в них клітки ще немає. Щоб вільно кудись їх пересадити. Треба якихось набити кролів буде. Та їх пересаджувати. У нас дощ іде, тут так вже качки наробили мокро. До кури сидять. Тут 12 курок. Он того ще одна. Бо її сьогодні забив жуляк. Це 13. Одна здохла. Не знаю, чого вона здохла, червона. І одної немає. І білої вроді. Не знаю, я вже все обшукав. І одної карликової нема. Я вже, ну, наверно, від 8 і до цього почти до 9 це я тих двох курок шукав. Тут два молодих це півня сидить, що я купив. Два цих чорних, один більший, один менший. І там коло тих старих курей сидять зулястий і білий. Ось о, коло цієї кролихи лишився одне кроленя. Вони вакциновані. Ми їх повакцинували всіх, окрім лише цих двох. Цих двох ми не вакцинували. Того, що вони ще малі, їм лише місяць, ті трошки старші. Ось там кукурудза, трава, там вода і яблук ще зараз лише їм кину. Ну, яблука так їдять. Тут. Що тут у нас зараз побачите? Сидить 5 кролих. Ось о, раз, чорна, дві це сірих, це від Пандори. І дві кролиці. Ось о, ця во і та во чорненька. Це від Кнопки. І вони всі будуть лишатися. Ну, чотири кролихи то точно. Від Пандори, не знаю, може, одну кролицю продам комусь таку його сіреньку. А може, чорненьку, не знаю. Бо 5 кролиць, ну, 5 штук лишати це забагато. Ще считати Кнопка, Пандора, ціла кролиця, що я вам тільки що показував. Це вже 8, і ця во дев'ята. І ще це вох малих лишатися буде.
Тут було три. Коло тої кролиці було чотири. Коло кнопки тої, що я вам показував. Ну, лишилось там лише три. Воно то кроленя живе, але воно живе вже віддільно. Ну, вони провакциновані ті. Звідси тут було три штуки, лише два тут осталося. Одне я забрав. Теж його провакцинували. Поки ці будуть жити тут, а тих двоє будуть переїжджати до нових людей. Я вам міг би розказати, куди ці кроленята, що. Ну, коротше, у нас там лотерея, там одна людина з села робить лотерею. Там, ну, білети, там за 20 білетів буде десь по 50 гривень. Люди ті білети купляють. І лише один білет з правильною відповіддю. Один хтось виграє і получає приз. І це там той організатор, що, ну, одна людина організована, ну, організовувала, то вона, ну, це все організувала, то, і вона, типу, там ведуча, та людина. І одне лише буде місце, що, ну, що хтось виграє, а ті білети всі підуть гроші, ну, всі гроші підуть, я не буду говорити кому, але підуть хорошим людям. Думаю, може, хтось догадався, а може, хтось не догадався. Ось Річард. Він вже великий, це ж можна відкрити. Такий став. Ну, він трошки похудав, бо в нього вже стільки було роботи, що він вже кролих парував в останні ці місяці багато і приносили, і тут ворота, і, ну, там кролі, то його там три кролихи. Тут ось Гріша. Тут немає нікого вже в цій клітці. Тут буду закидати кукурудзу. Буду, там одні люди будуть віддавати кукурудзиня і так кукурудзу, і будуть засипати. Тут. Тута, тута. Да. Малий. Тут ось в них суміш. Овес, пшениця і кукурудза. Це ці будуть. Як його? Типа, я спонсор, як його, ну, буду. І ці кроленята потім підуть, той, хто виграє, ну, тим людям, коротше. Чи людині.
Ну, ці кроленята, скільки їм місяць, і вони вже десь до кілограма. Десь по 700, по 800 грам. У них там вода, вони ще не перевертають, я їм не перекручував, не прив'язував. Яблука, кукурудзу так вони не їдять. Сіно перший день їм кинув, щоб. І сьогодні вже траву кинув. Справляюся я вже лише 4 часа дня, бо ходимо в школу і немає як справлятися раніше. А рано вставати, звісно, в 6 часов треба, якщо справлятися рано. Так, тут лише два кроленя. Тут це два кроля. Вони підуть на м'ясо. Ще потримаю їх там трохи. І все. І підуть вони на м'ясо. Переселю їх сюди, вон, наверно, в цю клітку. І цю клітку звідси знімлю на другу підставку. Як може не на підставку, може на щось, на ті во колеса, може. Там обшию її бляхою. Будуть лише передні стінки. Тут лише будуть передні стінки, тож і все. А так то ті всі стінки зашию бляхою, і будуть вони там жити. На низ покидаю доски, і будуть вони так і там жити. Не знаю, може це во же кроленя до них переселити, тут утрох жити там. Чи може його в другу клітку віддільно. Але воно одне, воно тут кролиці не мішає. Цих же кролих вже все, вже цього року парувати не будемо. Це вже останні кролі, ті, що вже малі, то це вже останні. Вже більше цього року парувати не будемо. Будемо аж парувати десь аж у кінці січня. І десь, ну, десь одну кролиху може в кінці січня. І десь аж на середині лютого десь вже почнемо молодих цих кролих парувати. Ну, це буде вже ще на слідуючий рік. Ну все, друзі, що вам ще розказати? Ось цей вулик тут стоїть, я ще купив. Тут він трохи забиває під нього. Завтра, ну, якщо де время, піднімлю вище. І треба його всередині вишмалити. Рамки лише дві штуки там хороших лишити. І там штук, наверно, вісім, може чуть більше. Ні, десь вісім. Їх треба повністю спалити.
Ну, віск я висикаю, віск кудись кидаю, якусь торбу десь поставлю, щоб бджоли не трогали. А рамки просто ті, що там будуть всередині. Ондо Мія. Мія, кс-кс-кс. У них теж корм є, ми їм даємо по жменьки кожен день. Ну, вони і так їдять щати, і мишу ловлять собі якусь по-любому, і корм даємо їм, і так ще, ну, даємо їм їсти чи кашу якусь, чи там суп скис, чи, ну, то ми їм даємо. Ну і все, друзі, буду заканчувати відео. То там качки ходять, це молоді. Може, ну, до тих двох качок, ну, той качур що там ходить з качкою. Ну, вони то точно тут лишаться, це 100%. Вони або лишаться, або я їх, ну, продам, но рубати це точно ми їх не будемо. А шуляк, ну, ото що лише проблема шуляк. І може ми ще лишимо до них ще якусь качку. Ну, щоб качка, ну, щоб ще якусь качку лишити, бо одна ж качка лиш, та й щоб ще була якась качка, та їх двоє буде. Ось дивіться, які вони вже великі. Вони вже, наверно, по кілограма зо два. А того качура і качку, наверно, завтра, бо вони вже ростуть, ростуть, і їх вже скоро не відлічимо. Треба буде позначити, взяти алюмінієву проволоку, закрутити на, ну, зробити, типа, кольцо, ну, надіти на лабу і зробити кольцо. Бо там, де в них, типа, буде пальці, ну, качок, і вона не скине. І зробити, щоб воно було вільно, щоб лабу не натискало. І так буде нормально. І не буде натискати, і будуть помічені. Ось дивіться, друзі, це я зібрав кавуни. Ось тут ціле відро. Ось от два штуки. Що, Мія, що ти м'явкаєш? І десь, ну, два відра це саме, вообще, це саме менше, що ми зібрали. Ну, що кавунів там було. Це считати за десь, наверно, чистими кавунами, без шкурки, вообще без нічого, там кілограм зо 10. Зо 10, десь 12. Ну, це саме менше було. А у нас кавуни по 20, 4 гривні саме дешевше були. І так, якщо кожен рік садити, то так вигодно буде. Не треба купляти кавуни. Але якщо дощ буде йти, а як поливати, я їх лише поляв два чи три рази з керниці. Шлангою два рази. Десь, ну, на них, на кавуни, наверно, виляв, ну, з тонну за все время, може, з тонну води. І то, наверно, менше, ніж тонну. Десь зо 800 літрів. Ну, дивіться, що то кроленя їсть. Я провірю. Якщо то кролиця, то, наверно, буде жити вже завтра, бо вже сьогодні темнося, нема, щоб хтось пустив. Якщо то кролиця лише, ну, це якщо буде ясно. А якщо не буде ясно, що тут, чи то кролиця, чи кріль, то пересаджувати. А якщо кролиця, то лишити тут, подивитися, як буде вона рости, ну, чи він. Ну, я щось думаю, що то кролиця. Бо вона така, ну, то кроленя собі таке мале. І якщо кролиця, то буде тут з нею жити, з цією кролицею. І потім лиш возьму тут тако відгороджу сіткою кусочок. І посадю сюди це кроленя, або до того, де маточник, відгороджу, посадю сюди це кроленя. Побуде воно тут зо два, зо три дня, щоб у цієї кролиці перегоріло молоко. І пустю назад, щоб не їло молоко це кроленя. І буде так нормально. І ще, друзі, будемо, ну, наверно, що я не знаю ще скільки, но звідси будемо лишати, ну, дві кролиці це точно. Від Кнопки одне і від Пандори одне сіре. І будемо, ну, пишіть в коментарях назви для кролиць, і будемо їм обирати назви для цих двох кролиць. І будемо їх пересаджувати. Не знаю коли, ну, наверно, ну, ще взагалі не знаю. Може, через місяць, може, через трохи менше, може, через трохи більше, ще не знаю. Ну, їм там місця не, ну, маловато, але. Чого ти кричиш? Ну, не дуже мало. Ну все, друзі, вже відео таке велике. Будемо заканчувати його. Все, кому понравилось відео, ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал, ділимося відео, ну, ссылкою каналу. Пишіть імена для кролиць. І все, всім пока-пока.